Всім привіт! І сьогодні я покажу, як включити чат, голосовий чат в Роблоксі. Заходимо в Roblox.
Вгадаєте, що то було?
Динозавр!
Правильно.
А ви зі Сьюзі бігали та стрибали довкола.
Чекайте, зараз прогрузиться. І нажимаємо це more. More. Далі.
Пепо, коли стрибаєш у
Листаємо і нажимаємо оце.
Ти любив стрибати у брудних калюжах.
Оце.
І зараз люблю.
Аккаунт, е, account info нажимаємо. Далі. Зараз не загрузиться.
Завжди любила стрибати в брудних калюжах.
Нам треба підтвердити свій е- імейл і, по, і, і у вас буде голосовий чат. Допоміг всім пока-пока.
До зустрічі на вершині.